Всім привіт! Я рада вітати в себе на каналі. І сьогодні я буду робити дріжджові оладки. Щось мені так захотілося. Що для цього мені треба? Так, беру я посудину. Тут у мене триста мілілітрів теплої води. Виливаю сюди у нашу посудину столова ложка цукру і пів чайної ложечки соли. Відправляю також сюди. Розмішую легенько і водичка тепленька. Така, трошки тепліша від кімнатної температури. І двадцять грам дрожжей. Відправляю сюди у чашу цю. І тепер буду додавати потрошку борошно і розмішувати. Скільки борошна, я не важу. Не важу через те, що буває, що більше йде, буває, що менше йде. Ось так насипаю. Зробимо таке тісто і не рідке, і не круте. Ну, як обично на оладки. Добавляю ще. Щось. Мені подобаються такі оладки на цьому, на дрожжах. Я буває часто роблю. Ну, рецепту як такого в мене немає, щоб я до тонкості, до, до грамів усе робила. Обично я роблю, як кажуть, на око все. Ось так, ось така консистенція його. Ось таке воно должно бути. Воно ще в нас буде підходити. Гарно розмішуємо. І так, все розмішали. І даємо їм постоять. Хай воно собі постоє. Бачите, таке, ось таке воно должно бути тісто. І хай воно постоє, підходить. Як підійде, будемо жарити. І так, друзі, наше тісто підійшло, як бачите, ось по, чуть ли не повна сковородка. Так, трошки розмішую. Ось так. І набираю в ложку і кладу на гарячу сковороду. Так.
Накладаємо, то скільки як получається. Смажимо на олійці. Ось так. Такі вони в нас будуть. І так, друзі, пожарила я оладки. Ось такі вони получилися в мене. Гарненькі, смачненькі, рум'яненькі, не зажористі, такі вони гарні получилися. Зараз розломлю любий, дивіться. Всередині вони пухкі, гарні і смачні. Дивіться. Бачите? Гарненькі, пухкенькі, такі пухкенькі і не жирні вони получаються. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.